Бойлер снятий, трубопровод обрізаний.
На відео Соснівецька школа. Тутешнім приміщенням ніби вихор пройшовся. Усе догори дригом. Цей суцільний безлад – справа рук екс-директора освітнього закладу. Його на гарячому упіймав місцевий мешканець Олександр.
Тропінкою йшов сюди, чую звук вон, зі сторони кочегарки. Шорох, відкриваю двері, заходжу туди. Директор бивший школи відкручує насоса топливного. Я його запитую, що ти робиш? Він каже, знімаю насоса. Я кажу, ще й чого? Він каже, ну це мій домашній, за власні кошти куплений, я його знімаю.
Аби не гаяти часу на балачки, Олександр одразу ж звернувся до голови села. Коли той пішов на власні очі побачити, що ж коїться у школі, отетерів.
Під'їхав машиною з прицепом і вже грузить рішотки з вікон. Коли я прийшов до нього сюди, питаю, що ти робиш тут? Це мені начальник освіти дала завдання таке, що всій металолом загрузити і здати, а потім перечислити гроші на Савинецьку школу.
Донедавна у Соснівецькій школі навчалися всього два класи. Нині двері закладу зачинені через брак учнів. Утім, приміщення встигли відремонтувати, як кажуть батьки, за їх власний кошт.
Кожного місяця здавалися гроші на фонд школи. В кінці року, в квітень-травень місяць, коли мав починатися ремонт, на краску збиралися гроші, на лінолеум, що там докуповували. Коли почався ремонт школи, коли вкладали туалети, внутрішні робили, теж батьки здавали гроші.
Головна освітянка Ярмолинеччини Валентина Хоптова досі не може оклигати від побаченого. Усі звинувачення, буцімто по її вказівці збували шкільне майно, відкидає. Каже, жодних наказів горе керівнику не давала.
Вчора цей керівник колишній був у нас, йому показали документи школи, яка ще призупинила свою діяльність. Показали акти, по яких передавалися документи іншому навчальному закладу. Показали абсолютно все. Що це сьогодні таке, я не можу розумом, я це осягнути не можу.
Тим часом сільський голова вже звернувся до міліції. Справу розслідують.
В школі виявлено пошкодження речей, металевих парт, плафонів, електропроводки. По даному факту проведемо перевірку на предмет законності їх відчуження школи і на яких підставах взагалі це робилося.
Вікторія Спринчак, Михайло Габрух. Новини, телеканал «Ексклюзив».